Всім привіт! Я Анна Пацан. Вітаю вас у проєкті «Жіночі гроші». Сьогодні ми розглянемо важливу тему – інфляція. Давайте розкриємо, що це таке і чому важливо знати про неї дещо більше. Інфляція – це зростання загального рівня цін на товари та послуги. Найпростіше кажучи, це якщо ви відчуваєте, що гроші стають менше вартістю і вам треба платити більше за ті ж самі речі. Давайте припустимо, що ви зазвичай платили десять доларів за улюблену піцу, а тепер ціна підскочила до п'ятнадцяти доларів. Ось вам інфляція на власному досвіді. Інфляція може виникати з різних причин. Однією з них є збільшення грошової маси. Якщо у циркуляції з'являється більше грошей, то попит на товари і послуги також зростає, що може призвести до підвищення цін. Іноді інфляція виникає через зростання попиту на певні товари та послуги. Наприклад, якщо вдруге всі хочуть отримати найсучасніші смартфони, а їх обмежена кількість, то ціни на них можуть зрости через великий попит. Можливо, ви самі помітили, що ціни на товари і послуги постійно зростають і ніколи не зменшуються. У кожної країни та валюти є свій показник по інфляції. Для української гривні це приблизно десять-одинадцять відсотків, для американського долару два-два з половиною відсотки. Цей відсоток показує темп знецінення грошей. Наслідки інфляції можуть бути дуже впливовими для економіки. Вона може зменшити покупну спроможність громадян, ускладнити планування фінансів, а також вплинути на вартість заощаджень. Тому важливо знати, як можна захистити свої кошти від її негативних наслідків. Що можна зробити, щоб позбутися від негативного впливу інфляції? Один із варіантів – це інвестування в активи, які можуть зберегти свою вартість або навіть зрости в ціні з часом. Такі активи, як нерухомість, цінні папери або дорогоцінні метали, можуть стати додатковим захистом від інфляції. Більш детально про інвестиційні інструменти ми поговоримо в наступному випуску. На цьому ми завершимо наше заняття з інфляції, і нехай ця інформація допоможе вам зрозуміти, як інфляція впливає на наші гроші та як зберегти їх вартість. Пам'ятайте, знання – це потужний інструмент у керуванні власними фінансами. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео «Жіночі гроші».